Дякую вам, пані Юлія. Пане Олексію, ви погоджуєтеся з колегою про те, що немає політичної волі?
Та ні, та, давайте,
Політичної волі щодо, е, щодо припинення корупції в Україні, щодо розслідування цих корупційних скандалів, так?
давайте підіймаємося над проблемою. Да?
І щодо того, е, як відчувають себе сьогодні люди, військові, от в цій системі, дивлячись на це все, що відбувається?
Військові, на жаль, чи скажуть своє слово, слово, і воно буде таким гучним, повірте. Це все, це все ще попереду. Так само, як попереду, не хочу нікого лякати, я дивлюся, як воно все розгортається. Ще, дай Боже, щоб тут внутрі громадян, внутрішньоукраїнського громадянського конфлікту не було. Бо ви ж чудово розумієте, що мир буде не таким, яким би хотіли його бачити значна частина українців. Треба ще його імплементувати якось. Про це взагалі ніхто не говорить. Але це розуміють автори сценаріїв, в тому числі за океаном, і шукають кандидатуру, яка буде на себе візьме імплементацію цього миру, розумієте? З усіма наслідками можливими. В тому числі, ще раз хочу сказати, готуватися треба до того, що якась частина українців не сприйме цей мир. І, відповідно, буде реакція. Але це, на жаль, ну, на майбутнє. Стосовно політичної волі. Це так, абсолютно, але давайте ж причину шукати, а не констатувати. От, бо я цю фразу про політичну волю, скільки там, двадцять п'ять років, я там як в дев'яносто восьмому році потрапив в Верховну Раду, я чую фрази про відсутність політичної волі. Чому? Дивіться, що відбулося. Очікування, як завжди, в дев'ятнадцятому році були завищені у людей, бо до того були завищені очікування в чотирнадцятому році, коли обирали однотурового, закінчилося все, як завжди, якимись там скандалами, істериками, нервами. Тому знов планка очікувань піднялася, тотальна довіра, сімдесят чотири відсотки на виборах, монокоаліція і так далі і тому подібне. Чому немає політичної волі? Тому що хлопці та дівчата, які здорвалися тоді до влади, моно, монопольної влади, безумовно, наробили за цей час такого, що вони потім зрозуміли класичну фразу радянських і нерадянських прокурорів, яка абсолютно для нас актуальна сьогодні. Головне в ході слідства не вийти на самих себе. Ви ж чудово розумієте. І тому, безумовно, зараз яка політична воля, якщо який не потягнуть скандал, який не потягнуть скандал? Фортифікації, про які пані Юля каже. Ну що, не зрозуміли, звідки ноги ростуть і хто бенефіціаром основним був цього непобудови цих фортифікацій. Укриття для енергооб'єктів. Третій рівень, цей тупий, ідіотичний, подерибанили дев'ять мільярдів гривень. Ну що, не зрозуміло, хто там бенефіціаром був, хто рішення приймав.
Центр прийняття рішень приймав рішення, ніхто інший. Так само в будь-якій сфері. Тому абсолютно зрозуміло, що ніякої зараз на повномасштабний антикорупційний там розгляд, ну, немає. Я так розумію, тут є політологи, Руслан, який мене завжди розуміє, там пан Андрій, що є певна домовленість зараз, щоб не зруйнувати взагалі хоч якусь систему влади в країні, при, призупинити політизацію цю Міндічгейту. Ну ви ж бачите, да, що поки що далі там ескалації немає цього. Я думаю, що це не просто внутрішнє рішення, це ще, це ще й вимога, ну, з інших, з іншої країни, розумієте? Бо можна на цьому всьому отримати хаос. Читайте сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, історію тієї країни.
Угу.
І тому зараз говорити про повномасштабне, там, антикорупційне, прозоре е, е, розслідування всього цього з покаранням е, винних, ну я вам, ну, зрозумієте, <laughs> ми, я розумію, хто, кому тоді голову, хто тоді має е, по вироках ці. Саме тому хотіли би, але і підозри немає, звертаю увагу. Галущенку немає підозри. До речі, вони не знають, що там написати в цій підозрі. Розумієте, одна справа плівки, інша справа, це ж треба підозру написати, підпис поставити свій. А спробуй там по тих матеріалах, там, плівок і так далі. Так само стосується і той, проти кого було спрямовано. А це не тільки проти Андрія Борисовича. Зрозуміло, що е, вищі були, по-, найвищі посадові особи. Тобто, до чого я веду? До чого я веду? Є така ситуація, яка є на сьогодні. І нам треба якось розуміти, що якщо шість років цей хворий організм заходив, і оця пухлина, да, розросталася, вона заповнювала організм, то зараз, вибачте, банально кажу, хірур-, спроба хірургічної видалення цієї пухлини, вона дуже ризикована для всього організму на сьогодні. І от йде пошук якоїсь конфігурації для оцього самого миру, про який сьогодні всі говорять. А зрозуміло, що ці всі хвости, ці всі шляхи, вони роблять вразливими не тільки Умерова на переговорах, всіх наших керманичів вони роблять, безумовно, вразливими і, відповідно, з-, вони служать механізм, механізмами тиску на них. Оце найбільша біда на сьогодні.